Так, все, дело закрыто. Вышгородский районный суд Киевской области. А, Клиент признан невиновным, остается с правами и без штрафа. Полиция опять не права. Будем поздравлять с закрытием дела.
Да, спасибо, що все помогли.
Невиновны.
Все.
Права у вас, штраф не платите.
Спасибо. Ну що, рекомендую, да, дуже хороший адвокат. Звертайтеся, завжди поможе.
Так, які самі порушення врахував суд? Поліція не пропонувала особі пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці з використанням приладу Драгер, тому що поліція не мала цього приладу, бо він проходив державну повірку. Поліція не мала доказів зупинки водія під керуванням транспортного засобу. Тому ми наполягали, що він не є суб'єктом даного адмінправопорушення. Він не хотів їхати до лікарні, але був туди примусово доставлений і в лікарні відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Але через те, що він не відмовлявся на приладі Драгер проходити огляд, суд врахував це як порушення процедури, тобто дослухався до думки сторони захисту.